Доброго всім дня. Сьогодні ріжу свої помідори, ріжу верхушки. Хочу показати на прикладі двох помідор. Це у мене отут сорт Король королів. Ну такий, я не знаю, я перший рік посадив його. Трошки є помідорів, але щоб прям я ним задоволений, то ще наверху ще помідорки в'яжуться. Ну, я би не сказав, що прям я вражений ним. Так, другий вам показую, це трюфель чорний. Трюфель чорний вже цікавіший сорт, вже більше нав'язав. От. Зайду вам звідси, бачите. Ну, непогано. Трюфель чорний ніколи не підводив. Я вже тут зривав одну чи дві помідорки. Трюфель чорний непоганий. Що хочу зразу сказати за ці два сорти. Трюфель чорний щось, не знаю чого, але щось цього року хапає фітофтору. От я вже замітив з того боку, в мене один кущ, і з цього боку, дивіться, бачите? Це не критична фітофтора, припалена препаратом, бо обробляв ревусом. Бачите, але є, по листячках є. Це зараз обріжеться. Спеціально не обрізав, щоб вам показати. А от король королів, от дивіться, бачите? Листячка всі чистенькі. Не знаю, сонце може буде засвічувати так. Всі нормально. І я за ним не замітив. От в мене отут він крайній росте, за ним не замітив, щоб він хапав фітофтору. Але по врожайності, ну, я не знаю. Ну, досить такий, мені досить такий слабенький. Навіть от трюфель чорний, видно, що кращий цей. Значить, це все лірика. Так, обрізаємо верхушки. Нам треба, щоб помідора вже переключалася на дозрівання плодів. Треба, щоб, от, наприклад, якщо помідорка зав'язалася, от, на трюфелі чорному зав'язалась, то їй треба 40 днів, щоб вона достигла. Це у нас 40 днів буде в районі 15-17 вересня. Як я відраховую собі? Я відраховую до того часу, коли в нас буде заморозок. До заморозку помідори, вони ще можуть дозрівати, спокійно собі рости і можемо ще отримувати врожай помідорів. Але якщо буде вже заморозок, то вже вони заморозок не тримають.
У нас десь в районі, так, десь 15-17, ну, може бути 20, але вже трошки з запасом буде заморозок. Відраховуємо 40 днів і обрізаємо верхушку. Як обрізаємо верхушку? Значить, оцю помідорку, оцю, що вже кість зав'язалася, то ми її не чіпаємо. Вже вона буде достигати. А тут, що вже от ще цвіте, цю треба обрізати, бо вона вже ще, поки вона перецвіте, поки вона зав'яжеться, то вже буде мати менше 40 днів. Тому залишаємо листя. Оцій верхній кісті треба залишити листя. Одне, навіть і більше залишаємо, а верхушку і пасинок зрізаємо, щоб не було точки росту. Всі верхні точки росту обрізаємо. Обов'язково верхні точки росту обрізаємо, щоб помідора знала, що їй треба вже наливати плоди. Але листочки обов'язково залишаємо, щоб ця кість могла наливатися. Ну і так само король королів обрізаємо. Він тут навіть трошки халявить, бо бачите, де тут в'яжеться. Ще тут дивіться, скільки є листя верхнього, що це. Тому можна, але ще враховуючи те, що непонятно, як в нас буде з фітофторою, тому залишимо більше йому листя. Так само ці. От за таким принципом, так і де помідорка зав'язалися, залишаємо. Де ще цвіте, обрізаємо. Залишаємо пару листочків. Цю процедуру треба обов'язково зробити на високорослих помідорах, бо помідорах потім, якщо їх залишити і буде повно дрібних помідорів, вони вам не потрібні. Потім з ними перекидати. Ні, ну хто ще є, бачите, треба врахувати такий нюанс. Хто любить зелені помідори, закривати, там якось маринують, то та, звичайно, можна залишати собі, навіть не обрізати, потім собі зелені помідори, щоб збирати. Нам, наприклад, не потрібно. Ми того року навіть я обрізав, і був якийсь такий рік, що чим на мене там було на іншій ділянці, то в мене прям ящиками були зелені помідори. Вони не потрібні, ми не дуже любимо їх використовувати. Таке відео обрізаємо, збільшуємо врожай, щоб вже помідорки наші наливались, достигали. Всім гарних врожаїв і мирного неба.